Слава Україні! Сьогодні у Кам'янці-Подільському день жалоби. Чоловік, який викрав квіти з-під портрета загиблого військового на Алеї Героїв у Хмельницькому, отримав реальне покарання. Звання «Мати-героїня» отримали 13 жінок з Кам'янеччини. Ще більше про події області та країни далі. Я Ольга Захарченко у ефірі Першого Подільського, 5 хвилин на головне. Росія втратила в 5 разів більше військових, ніж Україна. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News. Десятки тисяч смертей, десятки тисяч дітей були депортовані. Ми про це знаємо. Якщо порівнювати, співвідношення становить 1 до 5. На одного нашого солдата, який загинув у бою, припадає 5 російських солдатів, заявив Зеленський. Військовим можуть заборонити публікувати фото і відео у соцмережах. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Водночас, крім розширення прав, військовим буде заборонено публікувати деяку інформацію у інтернеті. Мова йде про фото та відео, які дають змогу визначити геолокацію військових об'єктів, інформацію про військові частини, військовослужбовців під час виконання завдань, інформацію про характер цих завдань, витрачені на їхнє виконання сили та засоби. Сьогодні у Кам'янці-Подільському день жалоби, захищаючи волю та незалежність України. На Запоріжжі обірвали життя 36-річного кам'янчанина, військовослужбовця Миколи Микитюка. Поховають героя на Алеї Слави. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. Звання «Мати-героїня» отримали 13 жінок з Кам'янеччини, які виховали до 8-річного віку 5 та більше дітей. Таким чином відзначили їхню материнську самовідданість, зразкове виховання дітей та забезпечення умов для їхнього розвитку. Так, указом президента України звання «Мати-героїня» у Кам'янець-Подільському районі присвоєно таким жінкам. Савюк Ольга, село Вербка, Черних Ольга, село Малий Карапчіїв, Залуцька Діана, село Вихрівка, Ясінська Людмила, село Мушкутинці, Лисак Ольга та Тесленко Ольга, місто Кам'янець-Подільський, Радійчук Тетяна, село Колодіївка, Автенюк Надія, село Цівківці, Нечитайло Марія, село Томашівка, Пілецька Олена, село Кадиївці, Качуровська Людмила, село Боришківці, Малачина Світлана, село Панівці, Михайловська Надія, село Теремківці. Вітаємо та бажаємо щасливого материнства.
Чоловік, який викрав квіти з-під портрета загиблого військового на Алеї Героїв у Хмельницькому, отримав реальне покарання. Про це повідомили в окружній прокуратурі міста Хмельницький. Нагадаємо, подія сталася у грудні минулого року. До поліції звернулась хмельничанка і повідомила, що невідома особа викрала кошик з квітами біля портрета її загиблого батька, що на Алеї Героїв у центрі міста. За допомогою відеокамер спостереження вдалося встановити особу правопорушника. Ним виявився 23-річний місцевий житель, який уже не вперше порушував закон та перебував на іспитовому терміні. За фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Підозрюваного взяли під варту. В СІЗО він перебуває до вироку суду. Днями суд визнав його винним в інкримінованому злочині, засудивши до 5 років 4 місяців позбавлення волі. На Хмельниччині 50-річна жінка під час застілля зарізала ножем свого чоловіка. Подія сталася в селі Коханівка Полонської ОТГ. Під час спільного застілля між подружжям виникла суперечка. В ході сварки жінка вхопила до рук ножа і нанесла два удари чоловіку в груди. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Сьогодні енергетики запланували ремонтні роботи, тож попереджають про планові відключення електроенергії у Хмельницькому. До 16-ї світла не буде за адресами вулиця Кам'янецька, будинок 101, 103, 105, 107 та 109 та вулиця Сковороди, будинок 48. Слідкуйте за телеграм-каналом Першого Подільського, аби знати про всі ремонтні роботи та планові відключення. Долучайтеся за допомогою QR-коду, який бачите внизу екрану. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Дякуємо, що ви проводите цей день разом з нами. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.